Українці знають, що таке виборювати і захищати власну свободу. У важкі та визначальні моменти історії ми ніколи не здаємось і завжди проявляємо хоробрість і самовідданість.
Сьогодні ми вшановуємо героїв, які віддали своє життя за Україну і українців. Це повага до кожної людини. Світла пам'ять усім, хто віддав своє життя за Україну та українців.
Слава кожному і кожній, хто зараз у бою за нашу державу. І в цій боротьбі важливий кожен. Ми важливі, всі українці важливі. Незалежно від того, чи лунає сирена повітряної тривоги чи ні. Здобуваємо освіту, робітничу професію, мріємо про майбутнє. Україна бореться, Україна вистоїть.
Не чекав, що з мечем в кожну хату прийде той, що колись звався братом, буде нищити все те, що любили ми. Там, де вчора ще був сміх дитячий, відтепер кожну мить мати плаче, і за це будете в пеклі горіти ви. Боже, збережи нашу Україну і допоможи, в нас вона єдина. Боже, захисти Україну неньку від війни біди, збережи рідненьку. Ви так хотіли знищити нас, але я знаю, настане час, й перемогти у цій війні зможем ми. Смерть окупантам, смерть ворогам, смерть ворогам я волю не віддам, клятим Москалям. Боже, збережи нашу Україну і допоможи, у нас вона єдина. Боже, захисти Україну неньку від війни біди, збережи рідненьку.
Настає час, і голоси мільйонів зливаються в єдиний голос народу, що каже: українці хочуть і будуть жити лише у вільній державі, у своїй Україні, яка неодмінно збережеться і яка неодмінно збереже свободу.
Україна стала сильнішою. Українці стали сильнішими. Україна жива, Україна живе, Україна бореться і б'ється. Україна рухається, Україна долає шлях, Україна здобуває, Україна працює, Україна існує.
Боже, збережи нашу Україну і допоможи, у нас вона єдина. Боже, захисти Україну неньку від війни біди, збережи рідненьку від війни біди, збережи рідненьку.
Це були два роки стійкості, роки небайдужості, мужності, болю, надії, витримки, єдності, незламності. Лютий – рік незламності. Кожен і кожна, хто доводить: українці сильніші від зла, сильніші за цю війну. Молодь профтехосвіти Чернігівщини вчиться і працює заради України, знаходить себе у власній державі, бо це єдине місце на землі, де ми всі можемо сказати про себе: ми вдома. Тримаймо стрій! Україні нашій перемоги й миру! Слава Україні! Героям слава!